Сьогодні, двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року, я веду сина у школу. З двадцять восьмого жовтня по четверте листопада діти йдуть на канікули, тому сьогодні вони святкують Хеллоуін. Взагалі-то в школу вони ходять в спеціальній формі, але сьогодні їм дозволили прийти в школу в костюмах. Не дивлячись на дощ, у всіх хороший настрій. На воротах е, зустрічає учнів директор в костюмі відьмочки, та й взагалі викладачі переодягнуті в відьмочок, привидів, е, діти у всіляких костюмах. Навчання сьогодні у них не буде, сьогодні будуть всілякі ігри, естафети. Та й взагалі е, це свято е, пішло з Ірландії по цілому світу. Шкода, що в Україні так не святкують в школах це свято. Дітям це дуже-дуже цікаво.
When people come to see 'em, they really are a scream. The Addams Family.